Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, поруч зі мною Євген Дикий. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я дуже радий, що сьогодні є можливість поспілкуватися і е, сьогодні поговорити про ту ситуацію, яку ми бачили сьогодні. Е, напередодні з'явилося повідомлення, які озвучило командування повітряних сил України про якісь незрозумілі аеростати з якимись незрозумілими е, такими е, ретрансляторами або е, постановниками поміг, які е, точно будуть відстежувати, е, де і як знаходиться українське П В О. І сьогодні ми бачили абсолютно дивну повітряну тривогу. Е, на тлі е, великого наступу, який відбувається зараз, і при тому, як вважають експерти, з, з обох сторін він можливий, чи не є це якоюсь новою тактикою росіян, тому що насправді ми говоримо зараз о тому, що Іран може надати нові дрони, які будуть працювати як розвідники. І от сьогодні ще одне повідомлення від ка ем де а про те, що над лівим берегом є ворожий об'єкт і буде працювати П П О, схоже на те, що міняють росіяни тактику повітряних атак. Чи пов'язано це з їх активізацією в наступі і що це було сьогодні, яка ця не, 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 незвичайна повітряна тривога відбулася в Києві?
Ну, я можу помилятись, звичайно, але мені оця інформація дуже накладається, дуже отак от вона синхронізується з інформацією від західних розвідок, які наразі почали нас попереджати про те, що Росія готується кинути один з своїх самих останніх козирів, от, власне, в цій війні, що на додаток до цієї біомаси мобіків, якими вони наразі намагаються продавити фронт і переломити хід війни, а вони ще дістали з загашника все, що в них фактично лишилось від їхньої бойової авіації.
Угу.
А м, треба сказати, що лишилось немало. Справа в тому, що якщо, наприклад, по танках, е, ну, експерти сперечаються, ми знищили половину всього їхнього танкового парку чи дві третини.
Угу.
Тобто тут про це суперечка, про менше половини навіть мови нема. А от, ну, по іншій бронетехніці схожа картина. А от по авіації картина зовсім інша. Вони спробували її використати на самому початку війни, коли вони ще думали, що це не війна, а спеціальна операція. Трошки політали, огребли, причому огребли жорстко. І взагалі припинили фактично використовувати авіацію за межами лінії фронту. От на Київ вони, наприклад, пробували літати літачками рівно перший тиждень війни. Тобто навіть не перший місяць, саме перший тиждень.
Угу.
І втрати цих літачків були такі, що зубки зламали. Весь, весь наступний час вони використовували авіацію тільки в двох форматах. Стратегічну авіацію для запусків ракет, притом з дуже віддалених позицій, от за тисячі кілометрів, власне, від України, а тактичну авіацію виключно на лінії фронту.
Так, так.
Притому вони навіть там, на лінії фронту, вони далі, ніж на пару кілометрів за лінію не залітали. Тобто вони працювали тільки безпосередньо саме на лінії зіткнення.
Е, через це втрати їхньої авіації набагато менші, ніж, наприклад, бронетехніки. Е, більша частина, ну, цілком логічно, без використання воно якось так, да, вона частково псується, щось ми там на фронті збиваємо, причому збиваємо достатньо, достатньо регулярно, але все одно це не той відсоток втрат абсолютно як по броні. І е, західні розвідки вважають, що наразі росіяни готуються от саме оцей свій загашник таки е, використати в якості останнього аргумента, щоб переламати хід бойових дій. Е, і мені це дуже корелює. Да, до речі, я дуже сподіваюся, що не тільки нас з тобою, але, власне, і наших керманичів, от минулорічна історія навчила, що до попереджень західних розвідок треба ставитися дуже серйозно. Що, я, я дуже сподіваюся, що не, не, ми, не тільки ми з тобою такий висновок зробили от, з, з того, що сталося рік тому, коли ці розвідки в упор не хотіли чути.
Ну, це точно, безумовно.
От, тому я думаю, що готуються. А що стосується оцих діріжоплей от, і повітряних кульочок, це дуже древній, дуже дідівський, але зате дуже дешевий метод виявлення, власне, ворожої П В О.
Угу.
Оце якраз от запускати купу таких от єростатів і діріжоплей, от їх собі несе вітром, несе абсолютно довільно, але, по-перше, вскриваються позиції П В О, по-друге, власне, витрачаються ракети, які незрівнянно дорожчі, ніж сам оцей трьохкопієчний буквально виріб. От, е, ну, я дуже сподіваюся, що ракет на них не витрачають, принаймні нічого дорожчого за там П З Р К, стріла чи ігла, от, що нічим більш серйозним по них не гатять, я сподіваюся.
Угу.
От, е, а що стосується саме виявлення нашої П В О, тобто виснаження запасів ракет, ну, я дуже сподіваюся, що просто ми на це не ведемося. <laughs> Дуже на це сподіваюся. Ну, а от з приводу виявлення нашої П В О, це логічно перед початком масованих нальотів. Але тут, мені здається, росіяни нас знов трошки недооцінюють.
Угу.
Справа в тому, що за їхнім планом нашої П П О не повинно було існувати не то, що за перший день, а там, здається, за перші чотири години.
Ну, вони звітували, що все знищено, все.
От спеціальна операція, вони мали знищити все.
Угу.
От, і вони дійсно вгатили по всіх тих точках, які вони знали як розташування нашої П П О. Но проблема в тому, що на момент, коли вони вгатили, чомусь її там не виявилось.
Угу.
От, я прийшов, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. От наша П П О підманула їх абсолютно капітально.
Ну, да, десь так.
Вони недооцінили, наскільки насправді вона мобільна і наскільки схильна взагалі до, скажімо так, партизанської тактики. От, а ви ж розумієте, що за рік війни це тільки посилювалося, не, не ослаблювалося. Тобто, е, я, чесно кажучи, не бачу для них реального сенсу. От, якщо вони навіть прямо зараз виявили позиції нашої П П О. Ну, і чо? І на момент, коли їхня авіація отримає наказ вилітати, вона вже стоятиме абсолютно в інших місцях. От. Е, ну, але хай працюють, що ж, кожному своє робити. Ну, а дуже сподіваюся, що, власне, оці попередження західних розвідок спрацювали на нинішньому Рамштайні, який е, певною мірою був таким от не пафосним, не проривним, не піарним, але значною мірою саме логістичним, робочим.
Угу.
І якраз е, два, на мою думку, найголовніших питання, які там вирішувались, це питання про додаткові ракети для нашої П П О і питання для, про додаткові снаряди для нашої арти.
Так.
От і якщо хоча б ці два питання там дійсно вирішені вповні, ну, а цього нам поки ніхто прямо не скаже, ніхто цифри не озвучує, і це правильно. Але е, скількість ракет нам досиплють і скількість снарядів нам досиплють. Якщо дійсно достатню кількість і скоро, то вже одне це вартувало, щоб цей Рамштайн був проведений.
Що ж, поговорили про Рамштайн, поговорили про а, тривогу в Києві, але ж, а, говорячи про літаки, про їх бойове застосування, ми і про арту також, і взагалі про все ми так чи інакше зміщуємось до найбільш гарячої точки, це Бахмут. Е, є у вас, пане Євгене, певний такий е, імідж людини, яка може зробити е, прогноз і дуже швидку оцінку. От буквально там, ну, в форматі такого короткого бліцу про Бахмут. Що ви можете сказати? Тому що дуже різні є м, медійні е, обговорення, і абсолютно е, різні вони. Тримати або відійти. Е, про це нам говорять на різних е, рівнях. Що ви думаєте про Бахмут, про ситуацію там зараз?
Ну, по-перше, там дуже важко. Там, там реально пекло, там пекло ближніх боїв. Це коли якраз далеко не завжди може прикрити арта, тому що вже в переміжку наші їхні. Це, це те, де взагалі не працює броня, тому що коли вже йде е, власне бій у міській забудові, то броня там не виживає, знову ж таки, ні наша, ні їхня. Там йде піхота на піхоту, от це найважчий, власне, вид війни, от майже так стінка на стінку. Загальна ситуація там така. Місто рівно в напівоточенні, от рівно півкільця довкола нього.
Угу.
Це означає, що наразі от ситуація утримаємо ми його чи ні, оце рівно п'ятдесят на п'ятдесят. От, тому що е, поки що тримаються і чудово тримаються. Е, поки що, знову ж таки, не є секретом, що надходять підкріплення, не будемо далі вже деталізувати. От, і е, з того, що знову ж таки точно не є секретом для ворожої сторони, то ми можемо озвучити. Е, сьогодні на південь від Бахмута під Кліщіївкою є хороші новини. Тобто вдалося хоч трошки, правда, але вдалося посунути ворогів від тої траси, яка з'єднує Бахмут з Костянтинівкою. От поки не сильно, але в будь-якому разі це вперше їх вдалося навпаки посунути назад. Весь час до цього вони там тільки наступали.
Угу.
От наступали, наступали, поки вперлись в Часів Яр. От Часів Яр взяти не змогли, і от, здається, нарешті пішла, що називається, обратка.
Угу.
От, тобто їх почали відсувати від траси. Ну, а власне доля Бахмута вирішується не в Бахмуті. Як це не парадоксально звучить. В самому Бахмуті гарнізон більш ніж достатній, щоб триматись. Е, питання стоїть саме в логістиці міста. От, е, дві основні траси наразі обидві під вогневим контролем ворога. І швидше за все північна траса, яка пов'язує із Славянськом, вже не просто під вогневим контролем, а під прямим контролем вже ворога. І не факт, що вдасться їх звідти вже посунути. Але якщо вдасться їх хоча б достатньо відсунути від траси на Костянтинівку, тобто лишиться хоча б одна з двох трас, тоді Бахмут можна тримати, ну, безкінечно довго. А от якщо все ж таки не вдасться, якщо дві траси, не дай Боже, перекриваються, е, ну, знову ж таки, не є секретом, що, слава Богу, там є ще багато просьолків. От там є достатньо широкий тил, через який можна робити таку ускладнену, але якусь логістику.
Але все ж таки, якщо, не дай Боже, москалі закріпляться по обох трасах, тоді стане питання, як довго можна підтримувати великий гарнізон оцією от просьолочною логістикою, чи розумніше вже відходити на наступну лінію оборони. Але для тих, хто може ставити питання, а чи вартувало взагалі б так довго тримати Бахмут, бо це ж насправді величезні втрати не лише для них.
Так.
Втрати наступаючої сторони, слава Богу, в рази більше, ніж сторони, яка обороняється. Але навіть, ну, вдвічі, втричі, навіть в чотири рази менше втрати, ніж у них, це, на жаль, все одно дуже великі втрати. А вибачте, вартість життя людини в нас трошки інша, ніж у них. І якість цих людей абсолютно інша. От, вони кидають туди непотреб, вони кидають туди те м'ясо, яке їм не шкода. У нас абсолютно інша картина, там, там ідуть краще. Але я, я до того, що е, питання, чи варто? Так, варто. Справа в тому, що е, якщо все... По-перше, Бахмут дуже надовго зв'язав, дуже великі їхні сили, і це дуже сильно впливає на весь інший фронт. От без такого трагізму, як було в Маріуполі, але суто з військової точки зору, е, Бахмут зараз відіграє ту роль, що тоді на початку війни відіграв Марік. Тобто саме відтягування на себе і перемолювання, як в м'ясорубці, дуже великої кількості російських частин. Це і як тоді Марік фактично дав нам час відбити Київ, от, то фактично зараз Бахмут тримає на собі, власне, зупиняє їх по всьому іншому фронту.
Угу.
В них просто не вистачає ресурсу наступати ще десь, поки так тримається Бахмут. Це, ну, майже не вистачає, скажімо так. І е, другий момент, е, це те, що якщо таки доведеться Бахмут здати, це не буде катастрофою для нашого фронту, це не буде взагалі ніяким переломом в ході війни. Але просто наступна лінія оборони – це вже буде міська агломерація Костянтинівська, Краматорськ, Славянськ.
Так.
Їх можна тримати дуже довго. Навіть от мій тезка за поребриком Євген Пригожин, от, е, да, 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 от ніхто, ніхто ще буде згаданий чортяка, але навіть цей чортяка сказав, що брати Славянськ і Краматорськ можна півтора роки.
<laughs> Згадали на ніч глядя, чорта.
Ну, а хто їм це півтора роки дасть? Тобто, да, тобто там вони далі не проб'ються.
Угу, угу.
Але е, якщо все ж таки ми переходимо на ту лінію оборони, то це означає, що три великих міста доведеться повністю евакуювати. Тобто і Костянтинівка, і Краматорськ, і Славянськ, кожне з цих міст більше за Бахмут, а, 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 а їх три. От і, е, тобто, тобто катастрофи не буде, але це складно буде і в гуманітарному сенсі, і там, в багатьох інших. Тому, звичайно, дай Боже нашим хлопцям і дівчатам, які наразі тримаються в Бахмуті, от, е, вони там тримаються просто от, ну, the best. Ну, а, а, а вирішуватиметься доля Бахмута на двох трасах.
Дякую вам, пане Євгене. Я тут згадав, що ви не тільки є керівником Української антарктичної експедиції, а ще й айдарівцем, а колишніх, як то кажуть, не буває.
Айдарівців колишніх не буває, да.
Так, друзі.
Ну, і ви ж пам'ятаєте наше гасло. То не ми.
<laughs> Я думав, ви про Айдар Акбар.
<laughs> Ну, воістину Акбар, але, але, але то не ми.
Ну, це таке. <laughs> Да. Шановні глядачі, нагадаю вам, що з нами сьогодні був Євген Дикий, і нагадаю, що в українському медіапросторі є така позиція, що пан Євген дає найбільш реалістичні е, прогнози.
<laughs>
І я реально от зараз, слухаючи цей прогноз, відчув, що війна – це є війна. Нема е, от тої мети е, сказати, що тут якась є пф, зрада або якась перемога.
Ну, на жаль.
А от є вона, да, адекватні.
А є саме війна. А це насправді в першу чергу дуже важка робота. І, і ті, хто там на передку, от вони виконують найважчу роботу, але ця робота ще й для всіх нас. От заодно, користуючись моментом, хочу сказати, що донатити, донатити і волонтерити. Тобто, ну, фронт наразі потребує не менше, ніж він потребував на початку війни, а може більше. А ми всі втомились, ми всі трошки тут повигорали. Причому ми тут в тилу дозволяємо собі повигорати, втомитися. Оті, що там на передку, вони собі не можуть цього дозволити. От, а, а ми собі вже, бачите, хтось розслабляється, починає з попкорном ждати нових перемог, і вже, а потім розчаровано запитувати, а де оні? От, а, ну, хтось просто дійсно виснажився. Я все розумію, але ситуація така, що волонтерити, волонтерити, донатити. Ну і знову ж таки, і мобілізовуватись, хто, скажімо, підлягає мобілізації, хай навіть вона відбувається часто дуже криво, хай військкомати працюють так, що просто от come on, от рука-лицо, от, але попри те, сама по собі вона необхідна. От ситуація на фронті вимагає того, хто не хоче потерпати від поганої роботи військкоматів, є хороший лайфхак. Можна заключати контракти напряму у військових частинах. І, до речі, військові частини саме добровольцям, які самі прийшли на контракт, дуже раді. От, і тоді ще й можна, між іншим, вибрати. От поки тебе ще не призвали, ти можеш вибирати. Ти можеш піти там в гвардії прориву там, при ем ве ес. Ти можеш подізнаватися по друзях, в якій із бригад зе ес у, скажімо, бійці гарно відгукуються про своє начальство, тому що насправді ми ж розуміємо, що дуже є по-різному. От, от де, де більше бережуть людей, скажімо, де, де, де краще до них ставляться, і вперед самим заключати контракти. Оце це найкращий спосіб уникнути примусової мобілізації, записатися добровольцем. Тому що всі інші способи, ну, зараз дійсно не на часі. Ця мобілізація не є примхою, це необхідна наша відповідь на ту мобілізацію, яка відбулася в Росії. Деякі речі можна врівноважити тільки от такою ж кількістю людей, як набрали там.
Ну що ж, друзі, в черговий раз пан Євген, він підтвердив свою репутацію пророка, тому що на наступному тижні на каналі Dmytro News буде е, певна кількість матеріалів про мобілізацію. Е, це я так анонс роблю.
Ну, я не знав.
<laughs> Да, от так от виходить. Дякую ще раз. Євген Дикий був з нами, були на каналі Dmytro News. Підписуйтесь, робіть репости і донатьте на Зе Се У. Ви знаєте куди. До побачення, пока-пока.